Лікарю, допоможіть, мене вкусив джміль. Нічого, зараз намажемо маззю. Але як ви його зловите? Джміль, напевно, вже далеко улетів. Та ні, я намажу те місце, де він вас вкусив. А, це було в парку, на лавці, під деревом. Лікар, закочуючи очі. Ні, я помажу вам ту частину тіла, куди вас вкусив джміль, і все минеться. Так би й сказали лікарю, джміль вкусив мене в палець. Який саме? Звідки я знаю? На мене так усі джмелі однакові. Куме, а що таке щасливий шлюб? Це коли жінці довіряєш більше, ніж собі. Напевне, ти хочеш сказати так само, як собі? Ні, якщо так само, це вдалий шлюб. А ось коли більше, ніж собі, щасливий. У школі вчителька каже: Марічка, напиши на дошці речення зі словом дівчинка та зі словом ліс. Марічка виходить і пише: дівчинка вийшла з лісу. Добре, Марічка, сідай. Петрику, вийди до дошки та зроби з цього речення заперечне. Петрик виходить і пише: не дівчинка вийшла з лісу. Петрику, це неправильно, треба виправити. Валентино Іванівно, це вже не виправиш, це вже на все життя. Дзвінок у лікарню. Алло, поліклініка? Можу я записатися на прийом до лікаря? Можете, але у нас черга на місяць вперед. Добре. А звідки ті всі люди знають, чим вони будуть хворіти через місяць? Приходить вагітний чоловік до лікаря, той його запитує: ну як це у вас почалось? А почалось це з миття посуду.